Так, ну, дівчатка у нас... А, о! Зараз я вам покажу. То я вам коли розповідав про піч, дещо не розказав. От подивіться уважно на, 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 ладно, положи. На ось цей подіум. Оті кахлі <clears throat> без нічого. Оце часи заснування Сум.
О.
У всіх печі були кахльовані. Як бачите, оце товщина печі. Отут уже що ходило? Полум'я, бо вони закаптюжені. Ось це основна кахля. На ній зображено дерево життя. І у нас тут намальовано дерево життя. Між іншим, малював знаменитий сумський художник Михайло Ютінков. О, він навчав в протилежному класі, навчав дітвору. О, оце часи заснування Сум. Якщо ви подивитесь, оцей білесий такий залишився слід, це розводили молоко з крейдою і кожен раз це білили, щоб була печ красива. А у багатих людей, щоб їм не возитися з цим, печі були покриті муравленими кахлями. Це ті ж самі кахлі, але вони покриті зеленою поливою. Але потім це все язичські символи. А за язичество можна батогу отримати. І ось початок дев'ятнадцятого століття, коли дерево було замінено такими вазончиками. Так? А оце початок двадцятого століття.
Де? От мінімалізм.
Біленьке, гладеньке, унітаз нагадує, правда? Гігієнічно дуже.
Скандинавський стиль.
О, а тепер уявіть собі, вони ще там на, на це саме взагалі шматки кахлі, те, що мені принесли, там взагалі красиві, бачите, які привозної кахлі. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо там отака була красота, ви уявіть собі, які були ці кахлі, коли були новенькі, коли піч вся кахльована, яка це була краса, і як оці печі стоять, просто біленькі, гладенькі унітази.
Ну, це більш раніше.
То ми розвиваємося чи ми деградуємо? І вся краса, ось бачите, на задній сторонці оце клеймо. Оце вся краса. Ось. Давай руку. Як ти думаєш, скільки цьому шматку років?
Е, багато. <laughs>
Це шматок горщика. От сюди, якщо ти подивишся, зір нормальний, ти бачиш відбитки пальців.
Ну, бачу.
Тобі ж його робили без гончарного круга, а ліпили отак пальчиками.
Угу.
Тут можна міліціонерам зняти ті самі відбитки пальців і людині, ну як ти думаєш, скільки років? От стрілі, скільки я вам показував скіфську стрілу, я вам казав, скільки років?
Ну, більше тисячі.
Не отой стрілі дві з половиною тисячі років. Дві з половиною.
А, ну да, ще ж до нашої ери.
А цей тисяча вісімсот.
О.
Це черняхівська культура. І що саме дивне, що саме дивне?
Да не дублюй.
Так, на, потримай це. Тримай, тримай, не бійся, це кулеметна стрічка німецька.
А, я думала, теж скіфське.
Ні-ні-ні. Подивися, товщина і ось яка вишукана кераміка. Бачиш, яка тоненька, яка гладенька вона. Ось подивись, яка. А? І ось яка. І що саме дивне, оце в один час було. І отакі горшки ліплені, і отакенне. І це все черняхівська культура. Черняхівська культура. Тільки вони ліпили для буднів отакі горшки, а це була парадна їжа, коли гості ставились на стіл. Німецький кулемет. Викопаний на одному городі. І від скіфів ще осталось отаке прясліце, і ось верх горщика. Вони венчик горщика на щось протикали отакі дірочки. Для чого вони це робили, а Бог його знає. Ага. Ну, це вважалось у них таким от шиком. Так, про піч я вам розказав. Тепер переходимо до сорочок. До сорочок от така от цікава от історія. Ну, я вам розказав, що таке була брокаровка, але вишивали і своє, не тільки те саме. І от я, будучи у тещі, набрав у неї гарбузового насіння. І додому, тільки воно ще брудніше було, кажу дружині, йолки-палки, оце теща любимому зятю торбу з дірками дала. А потім придивився, кажу, Ань, так почекай, це не дірки. Це найвишуканіша українська вишивка, білим по білому. Білим по білому, це найкраща українська вишивка. Це ось що. Це рукав. Я їду до тещі, кажу, ізвиняюсь, рукава бачу. А вона каже, та будь ласка, каже, ось іще одна торба. Вон іще одна торба висить, бачите? Я кажу, рукава бачу, а оце де? А я з того поробила батькові онучі.
Ой-ой-ой.
Отак вдівалась наша культура. Ні, в неї ще залишились сорочки отакі во. Так. Ну і страшилку.
О!
Так, баришня, іди сюди, це найстрашніше, що таке є. Ти часник любиш їсти?
Люблю.
Їсти любиш, тоді тебе в церкву не будуть пускати. Батюшка, як почує, що від тебе пахне часником, вижене тебе з церкви. Що саме цікаво? От ти тепер задаш, послухаєш мене, потім задаш питання, а чого це батюшка вижене мене з церкви, якщо я наїлася часника?
Ото, значить, дерево життя. Да? Отам на кахлі дерево життя. А тепер дивіться, ото залишки рушника, бачите, отакий от драний-драний шматок. Ти ж те ще знайшов. Біля літньої печі, та що на дворі стоїть, одна ганчірка взагалі була половина затерта до, до грязюки, до неможливо, а друге отаке от дране. Там же дерево життя, тільки дуже багато квіточок. От коли я попросив Юдінкова намалювати дерево життя, він каже, дай картинку. Я кажу, ні-ні-ні. Отак, симетрично, туди-сюди, туди-сюди, з голови. Потім кажу, Михайло, господи, що, вітаю вас. Ви жили на цьому світі скільки разів? От чому я пов'язав з тим, що я намалюю дерево життя, скільки разів він жив на цьому світі?
П'ять.
П'ять. Скільки квіток, скільки разів вже жив. Коли людина не думає про це, а так от малює, то це виявляється. А тепер на тому дуже багато і дрібних квіточок, і великих, а людина, як кажуть, тільки чотирнадцять разів може вертатися туди-сюди. І якщо ви бачите на українських вишивках, все розміщено горизонтальними смугами. Навіть якщо ми беремо коливець, горизонтальна смуга, один малюнок, другий малюнок, на всіх розміщено. А тут навпаки, по центру малюнок і взяти в отаку зубату рамку, що означає вода, ще одна зубата, а в них зубата рослина. Коли ви на городі вирощуєте часник, то пару стрілок ви залишаєте. От стрілку часникову, щоб ця та сама стрілка, коли вона випрямиться, розкриється, і там от такі зубки. Такі зубки. Це значить, кажуть, що часник уже пора збирати. Так ось от то квітка часнику. А часник від кого захищає?
Від вампірів. <laughs>
А українською?
Від нечистої.
Молодець, тільки скажи українською.
Е, від е, упирів.
О! Упирів, ти відчуваєш? Зразу мороз по, по шкірі пройшовся. Від упирів. Ну, вроді це хорошо, він береже від упирів. Чого ж тебе тоді в церкву не пускають, якщо ти часнику наїлась? <laughs> Ну, питання. От чого тебе не пускають в церкву, якщо тебе пахне часником? Тепер уяви собі. Упир, тобі ж людина жила на цьому світі, людина померла, не попала на той світ, залишилась між світами, і між світами, і по ночам виходить із своєї могили і п'є кров упиряка. В цьому роду хтось помер і не попав на той світ, а став упирем. І щоб він в хату не заходив, вишили оцей рушник і повіз з часником, який береже цей рід, дерево життя, дерево родове. Знаєш, обшили часником, щоб він не міг попасти в хату. От таємниця цього рушника.
Страшно?
Так, страшно, дякую.
Отож, мені нет. Могу ще страшнішу історію розказати.
Так, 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 так.
Розкажіть.
Будь ласочка.
Та я тільки думаю, як їй розказати, вона ти ж приблизно коли ти студенткою станеш. Ну, я зараз попробую розказати м'яко. Значить, я купив в Межирічі хату і заліз і знаходжу оцей лапоть. Натуральніший лапоть, оцей на горищі. Обшарив весь в паутині, грязнючий, начихався, що тільки не було. Другого лаптя нема. Я йду до сусіда, Іван Петрович. Кажу, в цій хаті що жив одноногий? Та ні, каже, у нас в селі одноногий тільки дід Косуля, на шахті ногу втратив. Так кажу, а що ти питаєш? Так лапоть один знайшовся, а другого нема. Він каже, опаньки, тепер, каже, я знаю, що трапилось. Що трапилось, чому лапоть там лежить. А у бабки хата отак стояла, а за хатою провулок був. І от у бабки помирає хазяїн цього лаптя, дід. Але він почав по ночам приходити. Кожну ніч. І бабки не давав спати до самого ранку. І бабка почала сохнути, і та й всі кажуть, по-моєму, Маруся звали. Маруся, ну що ти так убиваєшся? Ну у всіх люди мруть. Ну що ти так убиваєшся? Ти он худюча стала, очі поввалювались. А вона каже, та яке там убиваєш? Шастає те саме кожну ніч не дає спати. А потім раз, і бабка розцвіла, зарумянилась і стала жити нормально. Їй хтось розказав, що треба взяти лапоть. Один залишить по цю сторону хати, а другий перекинуть через хату. Але у бабки за хатою був провулок, тобі ж лапоть найдуть, вся магія буде спорчена. Тому вона на горище перекинула, борово цей лежить труби, вона перекинула через нього. І дід перестав ходити. Оце таємниця цього лаптя. Страшно? А тепер этим двоїм іще страшніше стане.
Дуже страшно.
От вони сидять на диванчикі з-под Котовського.
Щось нам якось не страшно.
На диванчикі з-под Котовського.
Послухай, послухай, зараз.
Угу.
Знаєш, хто такий Котовський? Це був одеський бандюга.
Легендарний
Жуткий.
полководець або одеський, одеський бандюга.
А, по, а потім одеський бандюга був. А потім він став служити червоним. Так? І коли він в наше місто зі своїми котовцями влетів, а він такий лисий був, то стриги під Котовського. Зараз дуже багато людей пострижені під Котовського. І в нашому монастирі зупинився на Роменському. А в монастирі були монахи. І вони вирішили, що з монахами робити? Пострілять їх чи порубати? Ну, пострілять набої переводить, а порубать хлопцям практика буде. І монахів порубали. Так Котовський, господи, як його звати?
Михайло Іванович.
Іванович, думав про це, сидячи на этом дивані. Цей диван з монастиря.
Угу.
Страшно?
Так що є.
Ні, щось якось.
Ми також поміркуємо, поміркуємо, посидимо.
І він був, бачиш, якого кольору? Він блакитний був, кольору Богородиці.
Угу.
Блакитний, кольору Богородиці. І у нас це єдина церква в Сумах, це на Роменському, Пантелеймоновській, яка викрашена правильно. Зверху золоті купола, а знизу блакитний дах. Жовтий колір – це чоловіча, блакитний – це жіночий, як наш прапор. Жовтий чоловічий повинен зверху, блакитний повинен бути знизу.
А, тобто навпаки повинно бути.
А коли ви змішуєте ці два кольори, то
Угу.
То буде.
виходить ніжно-ніжно-зелений. Коли ви змішаєте синій, то ви, а це буде ніжний салатний, тобі ж ота молода-молода поросль, яка проростає.
Так.
Ось символіка.
Угу.
Символи правлять світом. Наш прапор чого жовто-блакитний, і от в ньому така от символіка. Це животворящий хрест.
Угу.
Наш прапор – животворящий хрест.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Нема за що.
Дякуємо.
Дякую.
Що вам ще розповісти? В око, знаєте,
Так, що за фотографії?
що за фотографія? Ну от дивися, от ти показала на фотографію, бачиш три жіночки, да?
Бачу.
А тепер уважно на них подивися. Бачиш, одна жіночка без хустки, та, що сидить, да?
Угу.
Якщо придивишся на її на шию, подивись на шию, у неї там прикраса є, а в двох остальних
Ну. Є. Немає.
Можна?
немає. А якщо ти подивишся на її лоба, то у неї ось тут аво світліший лоб. Тобі ж вона ходила в хустці. А потім вона дізналася, що в село приїхав хто? Фотограф. Тільки одна вона забігла додому, причепурилася, одягнула прикрасу, а ті дві прибігли прямо з поля.
Угу.
Зрозуміло, чого вона з прикрасою і чого вона хустку сняла, а ті без.
Так.
Тепер уяви собі, це було перед Другою світовою війною. Потім її молоду діваху забирають в Німеччину. Остарбайтер. І вона туди поїхала в от такому костюмчику. А тепер подивись поряд фотокартка. В чому одягнені люди?
Якісь. А...
Ну, платтячко симпатичне. Схожа на то платтячко, що вона перед цим була одягнена.
Ні, не дуже схоже.
Ну, у німкені, на яку вона працювала, донька, видно, в армії була. Вона глянула, в чому вона приїхала, каже, та бозна що. І віддала їй одяг німкені, своїй доньки. І вона стала ходити. Якщо ти придивишся, то в одной на платті отакий ромбік, і на ньому написано «Ост». Тобто остарбайтер.
Так? Та фотокартка прислана в, ну, сюди до нас з Німеччини. От вона знялась там. А потім вона вертається в село. Ну і, як ото, захватила з собою дві повні валізи отакого одягу. А мама як побачила, який вона привезла одяг, наряди, які привезла, каже, ти що? Якщо ти в селі будеш ходити в такому одягі, то скажуть, що ти німецька. Знаєш? О, заховай усе. І вона взяла ті дві валізи, заховала в саж. Одну валізу вкрали, а друга потрухла. А тепер дивись третю фотокартку, в чому люди одягнені. Фуфайки оті, чоботи.
Угу.
Побачила? Ні-ні-ні, отак, отак по порядку дивитись.
Ось.
Да.
Угу.
Отак я її скільки знав, отакому вона проходила все життя. Чоботи кирзові, фуфайка, отак хустка запнена, а була отакою красивою.
Так, це тобі не Х'юго Бос.
Да, а була в Німеччині такою красивою дівахою. Я як побачив,
Угу.
я як побачив те саме, яку фотокартку прислала моя тітка, вона і пропала в Німеччині. Та там таке фрау. Знаєш, поїхала отака українська діваха, а там фрау. Європейка, зачіска, вигляд. Вообще цікаво. Давайте я вам ще про ікони розкажу. А ну, Ігор, зніми мені ікону, яка сама ближче до тебе внизу.
Давай.
Сама ближче, ага, знімай її сюди.
Знімаю. Так.
Давай її сюди.
Даю.
Значить, дивіться, оце дошка. Геометрія, знаєте, що таке геометрія?
Так.
Це треба намалювати прямокутник, да?
Угу.
Отут прямокутник, от дивіться, як отпиляна, да? Як обрубана. От просто людина взяла сокира, як маханула, ножовка як обпиляла. Прямокутник? Ні, не прямокутник.
Ну, прямокутник, але такий кривенький.
<laughs> Уже ж не прямокутник. Прямокутник – це всі кутки прямі. У нас в слові як прямокутник, прямі кутки.
Угу.
Потім він бере цю заготовку і пише «Ворожба». Тобі ж з ворожби прийшов Роман Мілітанович. Ось тут. Бачиш? Тут число, два штуки, тобі ж Ісус Христос, Матір Божя, якесь число, якийсь задаток. Да? Потім дружина його перевіряє ці досточки, каже, там, Панас, тобі вже скоро віддавати роботу, а в тебе ще кіт не валявся. Він розводить фарби і подивиться уважно, як прописані очі. Видно, що людина талановита була. От дивіться, як очі прописані. І зверніть увагу, як прописані руки. Аби як ляпнуто, да?
Як штучний інтелект.
Во. А очі, обличчя прописано, видно, що людина була талановита.
Можна я скажу?
Давай.
Художник становиться майстром тільки після того, як він навчиться е, малювати живі очі.
Ну ось дивися. Красиво?
Ну, очі живі, значить, людина майстром була.
Угу. Угу. О.
Ну, тобто руки можна пробачити, так? От таке,
Руки можна
Да.
ну,
пробачити.
Але, але, ось це, якщо ти дивишся детективи,
добре все. Угу.
Угу.
детективи дивишся? З убійствами страшно.
Ну, ну, іноді.
Не див- то там називається розчлененка. Коли тіло, так оце, оце розчлененка, голова і дві руки.
Ага, ну це я знаю. Угу.
Тобі ж собівартість. От скільки ти часу витратиш на роботу, ти менше отримуєш гроші. Собівартість, так? І він каже, на що я буду малювати то, що не видно. Потім він бере, он сусідню, дивіться, бачите за Ігорем картинка.
Угу.
Він бере таку фольгу, вирізав окладик, а тепер дивіться, які цвяхи. Які були під рукою, він той окладик прибив цими цвяхами, ось їх тут набито бозна скільки. Коробочок зробив кіотик, туди його запечатав, приходить Роман Мілітанович, ікона! А ікони нема, розчлененка. Розуміло? А ікона справжня, вона та, що половинка, її з багаття витягли. Бачите, там пол ікони, друга половинка згоріла, а ця просто отлетіла в сторону від багаття і осталась ціла.
Угу, угу, угу. Угу.
Ота, это, вона там, вона та сама верхня, та їй треба реставрацію там придивитися, вона, там вона взагалі облуплена. Ото справжні ікони. А всі інші набор рук, ног, все окремо.
Цікаво.
Ні, ну це я розказую свій погляд на такі речі. Ось.
Дякуємо.